Вітаю вас, любі малята!
Малята, сьогодні на гостини нас запрошує лісовичок. А ви знаєте, чому його так називають? Тому що він живе у лісі, допомагає тваринам, годує їх узимку, охороняє ліс від небезпек. Малята, давайте пригадаємо правила поведінки в лісі. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Не ламай гілки, кущів та дерев. Дерево живе, хоч і спить. Візьми з собою ласощі для тварин.
Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як же не просто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. Біло, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона тільки в неї стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стогу соломи. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич – лося чи бика.
Дітки, погляньте, звірі залишили на снігу свої сліди. Давайте за допомогою загадок відгадаємо, чиї сліди. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю.
Так, це зайчик. А сліди чиї? Заячі. Маленька, руденька, їсть горішок, грибок, з гілки стриб, на гілочку скок. Хто це, дітки? Так, це білка. А сліди чиї? Білчині. Розбишака сірий, нема йому віри, по лісу блукає, здобич шукає. Так, це вовк. А слід чий? Вовчий. Як олень, та більший трохи. Він розлогі має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Вірно, лось. А сліди лосячі. Рудий хвостик має, зайців, курей полюбляє. Вірно, лисичка. А слід лисячий. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Так, це кабан. А сліди чиї? Кабанячі. Малята, я пропоную пограти в мовленнєву гру «Скажи лагідно». Лисиця, а лагідно лисичка, заєць, зайчик, їжак, їжачок, білка, білочка, вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик. Молодці, малята! Дітки, а тепер давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Уважно дивіться на картинки і визначіть, яка з них зайва. Вовк, ведмідь, білка, корова. Так, зайва корова. Нора, дупло, барлога, дім. Вірно, дім. Вуха, морда, рот, хвіст. Так, рот, білка, лисячий хвіст, їжак, заєць. Вірно, лисячий хвіст. Молодці!
Малята, сьогодні ми з вами побували в зимовому лісі, в гостях у лісовичка. Навчилися розрізняти сліди диких тварин та грали в цікаві ігри. До побачення, до нової зустрічі!